Сьогодні ми зробимо бровки цій гарненькій дівчинці. Дивимося, відмічаємо спочатку центр, потім початок бровок. Ми вже бачимо, де у нас є волосечко, там ми їх і починаємо. Потім апекси, переносимо розмір на ліву сторону і хвости так само. Розмір переносимо. У нас вже є три вертикальні лінії. Також одразу ж малюємо горизонтальну лінію, проводимо повністю через все лице цю лінію, щоб зрозуміти, де у нас знаходяться хвости, саме де вони у нас закінчуються. І ми помічаємо, що у нас хвости трохи вище, ніж ця центральна лінія. І ми піднімаємо її на 1-3 мм. Виходить, що. Тобто різниця, да, у нас 1-3 мм. І що я хочу сказати, що є випадки, коли ми можемо підійняти бровки вище. Особливо це дівчатка 50+. Таким дівчаткам допускається підійняти вище, але не нижче, ні в якому разі. Коли ми малюємо нижче хвости, ми робимо своїх клієнтів дуже сумними. Це не є нормою. Вище можна. Можна підійняти на 1-3 мм вище. Але не більше, дівчата, того що щоб брови наші не були як взльотні лінії. Щоб це все було природньо. Прибираю всі лишні надписи. Перша лінія у нас є. Ми її трохи відмічаємо, так як є у нашої клієнтки, так трошки вище горизонтальної першої лінії на 1-3 мм. Зразу ж позначаємо. Знаходимо другу горизонтальну лінію, це ширину наших брівок, обов'язково відзначаємо теж другу горизонтальну. І третя у нас є, це наші апекси. Теж відзначаємо три горизонтальні лінії. Все. Тепер у нас же знаходяться точечки наші. Ми їх теж помічаємо всі лінії, де у нас пересіклися, це наші точки, саме там, де ми будемо з'єднувати ці всі лінії. Позначаємо і на лівій бровці. І коли ми вже їх позначимо, ми починаємо з'єднувати ці всі точки. На правій брівці, на лівій брівці. Потім наші хвости теж з'єднуємо з правої і з лівої сторони. З'єднуємо. Потім приблизно шукаємо нижній апекс, теж з'єднуємо, проводимо горизонтальну лінію з правої сторони І хвостик з'єднуємо, і з лівої сторони також ми проводимо горизонтальну лінію, паралельно верхньої лінії і з'єднуємо. Ось у нас є наша форма. Я обов'язково одразу ж хочу змягчити всі наші лінії, не люблю гострих кутів, особливо в апексах. Це все я змягчаю, ці всі лінії, зверху також, верхній апекс, також з лівої сторони на бровці, знизу та зверху. Змягчаю все і хочу трохи зафарбувати саме цю форму, щоб ви бачили, що саме в нас вийшло. Ось так зафарбовуємо гарненько, щоб не було пробілів. Так, витираємо лишнє все, щоб нам не заважало. Трохи виправляємо там, де чогось не вистачає, обов'язково дивимося вже на нашу модельку, буквально трошечки з правої сторони підправити навпаки. Ось така форма.